Познайомитися ближче з кухнею країни кохання можна було у ці дні в коледжі торгівлі та готельно-ресторанного бізнесу. У межах тижня Франції там популяризували кухню цієї країни.
Це лабораторне заняття з дисципліни етнічні кухні на тему приготування страв французької кухні. Студенти спеціальності харчові технології вивчають не лише тільки французьку кухню, а й кухні багатьох країн світу, це і Європи, Середземномор'я, скандинавських країн, також країн Азії, Сполучених Штатів Америки. Ну і зазвичай студенти з великим задоволенням вивчають ці кухні, тому що, ну, як нам відомо з вами, під кожною стравою завжди лежать якісь традиції і звичаї певного конкретного народу.
Першокурсники захоплено спостерігають за процесом. Технології приготування страв демонструє викладач і студенти старших курсів.
Ми сьогодні готуємо такі страви: гратен де фенуа, жульєн з куркою та грибами під соусом бешамель та десерт бланманже з топінгом. Я вперше готувала ці страви, проте це дуже цікаво, я дуже люблю готувати. Особливо показувати це все для студентів першого курсу. Я дуже люблю солодке, тому найбільше мені сподобався десерт.
Участь у культурному турне «Французька кухня. Поезія смаку та стилю» беруть учні 95-го ліцею. Знавці французької мови відповідали на бліц-питання, знайомилися з особливостями сервірування столу. Під час майстер-класу кожен учасник міг представити власну інтерпретацію традиційного французького десерту крокембуш.
Це не перший мій досвід у приготуванні французької їжі, тому цей захід мені дуже відгукнувся, і це було дуже корисно поповнювати свої навички. Мені дуже це сподобалося. І я вдячна і своїй вчительці з французької, яка з нами поїхала, і всім організаторам цього заходу. Було дуже зрозуміло і цікаво.
Ліцеїсти подарували представникам коледжу мотанку у кольорах Франції. Ще один майстер-клас з приготування легкого французького сніданку провели сьогодні в одному з криворізьких кафе. Кухар Іван Плегун теж навчався у коледжі.
З цим закладом ми працюємо вже багато років, і наш коледж намагається студентів приблизити до реалії сьогодення, щоб вони бачили, як готуються саме на живій справжній кухні, щоб вони побачили сам технологічний процес. Ми дуже часто влаштовуємо подібні заходи, і ми дуже вдячні, що підприємці Кривого Рогу з радістю нас приймають, гостинно зустрічають і надають свою кухню для таких шоу, щоб діти вчилися любити свою професію, ту, яку вони обрали.
Під керівництвом кухаря студенти готували круасан з трюфельно-яєчним скрамблом із моцарелою. Приготування цієї легкої витонченої страви займає не більше 15 хвилин.
Мені дуже подобається ця робота, тому що ти стараєшся, готуєш їжу, і потім ти дивишся на реакцію людей, те, що їм дуже смакує, і це насправді наша головна місія – дарувати щастя і любов людям.
Дар'я Юзькова, Олександр Домашов, Денис Захаров. Цей день.